Код багатства для людей, народжених з 21 травня по 21 червня. І цей код називається «Мрійник». От саме для цих людей дуже класно працює фільм «Секрет». Такі книжки, як Джоан Кехо «Підсвідомість може все», Джо Вітале, так, де розповідається про те, як працювати з силою думки, як силою думки притягувати. От для цих людей це буде працювати просто на ура. Воно буде притягувати. Якщо ви будете використовувати такий інструмент у своєму житті, ви притягнете роботу, яку ви хочете, зарплату, яку ви хочете, у вас будуть гроші, успіх, здоров'я і все решту. Дуже важливо візуалізувати, мріяти і бажати. Ми не вміємо мріяти, нас не вчили. Ми вміємо собі, ну, та я остання буква в алфавіті. Але тут якраз цим людям дуже важливо мріяти, дозволити собі мріяти, дозволити собі бажати, дозволити собі мати максимум і візуалізувати це все. Чим більше ви це будете робити, тим більше ви будете притягувати у своє життя ось такі події, успіх, везіння, удачу, гроші, усе. У вас буде все. А якщо ти не вмієш мріяти, не вмієш бажати щось для себе, пиши мені, я добавлю тебе до закритого телеграм-каналу, де я навчаю любити себе, приймати себе, мріяти, хотіти, бажати і досягати. Тому пиши.